Вибухонебезпечний вікенд у Харкові. Два дня поспіль у першій столиці неспокійно. Невідомі стрільці в ніч на неділю обстріляли бронетанковий ремонтний завод з гранатомета російського виробництва дві тисячі восьмого року випуска. Це з'ясували по марці контейнера, який злочинці кинули поруч з заводом. Пошкодили фасад будівлі. Обійшлося без жертв, хоча місцеві мешканці перелякалися дуже.
Сначала как э, такое, как мол, ну, как, знаете, как молния ударила, такой блымнул свет. А потом услышали взрыв очень большой. Ну, мы как бы живем вот там и услышали очень большой взрыв. Думали, где-то, ну, неподалеку.
В ніч на понеділок в іншому районі міста біля обласного військового комісаріату стався вибух і були чути постріли. Вибух пролунав майже о третій годині ночі. Заряду вистачило, щоб шибки повилітали з усіх трьох поверхів військкомату та в деяких прилеглих будинках. Люди повибігали на вулицю і почули, окрім вибуху, автоматні постріли.
Такой взрыв был, ну, невероятной силы. Я соскочила с постели и думаю, в голове сразу началась война. Что Россия уже бомбит. Вот такое ощущение было. Пришла домой, сюда вышла, э, и здесь я видела автоматные гильзы. Так что стреляли из автоматов, но уже не знаю кто, конечно. То ли те, что стреляли якобы с машины. И они целились все-таки, наверное, в окно, а что-то промазали рядом. И рассыпано было гильз здесь много-много. Вот здесь именно. И там стекла повыпадали.
З автомата нападники стріляли хаотично. Декілька куль влучили у стіну сусіднього будинку. У будівлі військкомату перебував лише черговий. Він не постраждав. У комісаріаті впевнені, цю провокацію влаштували ті, хто хочуть, щоб харків'яни піддалися масовій паніці.
Это был, э, наверное, акт, или как это можно назвать, вот, э, по, э, может быть, по дестабилизации, скорее всего, м, в Харькове и Харьковской области, вот, э, сеяние паники среди населения нашего региона. Дополнительные будут приняты меры, я не буду сейчас говорить, какие меры. Вот, но дополнительные меры по усилению охраны и обороны э, помещений районных и областного военкомата будут приняты.
Розслідує напад на військкомат Служба безпеки України. Подробиць у цьому відомстві не повідомляють. В той же час військова прокуратура вже кваліфікувала факт обстрілу військкомату як теракт.